Якщо ти цікавишся криптою і не знаєш, які новини впливають сьогодні на ринок криптовалют, то швиденько переглядай це відео. Тут якраз ми розбираємо рух криптовалют і новини, які на це впливають. Вперед, я тебе чекаю, приєднуйся, буде цікаво. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Не було дві неділі вже огляду, але і новин таких не було надзвичайних. Тільки одна новинка минулого тижня, невеличка, незначна, зробила такий переполох, що просто неймовірно всі злякалися і відразу почали боятися, що це вже відскок. Ну, ми побачимо, що відбувається. Сьогодні будемо переглядати, дивитися, як теханаліз, що нам показує, що новинки, це все обов'язково ми розберемо. А якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся, став цьому відео лайк наперед, якщо хочеш, дзвіночок став, щоб не пропускати моїх наступних відео. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся, торгуй, будеш мати гарні бонуси. І пігнали ж дивитися, що ж у нас відбувається на ринку. Отже, друзі, з чого почнемо? Відразу почнемо з головного. Що такого минулого тижня відбулося в кінці тижня, ну цього тижня що було, що так вплинуло на наш біткоін і на всі решту криптовалют. Значить, великий шок для системи стався в середу, коли зловісний звіт від керуючого цифровими активами Matrixport пророкував, що комісія з цінних паперів і бірж СЕЦ відхилить всі заявки на спотові біткоін і ті еф у січні. Отакий стався висер, я <laughs> тут так називаю, що відразу на тому фоні всі почали продавати. Майже миттєво бі ті сі різко впав, втративши понад сім відсотків. І за лічені години опустився до сорока двох тисяч доларів. Очевидно, що ринок біткоїнів, затамувавши подих, чекає на будь-який сигнал, пов'язаний з перспективами і ті еф, і не безпідставно. Фінансовий продукт, який дозволить традиційним фінансовим установам та інвесторам отримати доступ до бі ті сі, не володіючи криптовалютою, може зв'язати біткоін-економіку США вартістю понад чотирнадцять трильйонів доларів США. Тобто ринуться інвестори США, їхні фонди, їхні приватні інвестори, ну, просто ринуться вкладатися. І всі розуміють прекрасно, наскільки ця перспектива є високою. Тому так всі тримають руку на пульсі і ловлять кожен подих, що стосується і ті еф, тільки чують і ті еф, відразу все. А, позитивна новина чи негативна? Негативно – все, продаємо. Позитивно – о, купляємо. <laughs> Ну, ринок. Однак експерти швидко відреагували на статтю Matrixport, висміюючи її як таку, що ґрунтується на неналежних джерелах та хибному аналізі. Такі аналітики залишалися в переважній більшості впевненими в тому, що біткоін і ті еф буде затверджено цього місяця. Заспокоєний цим запевненням, бі ті сі швидко повернувся до попередніх рівнів. Давайте ж глянемо, як це виглядало. Отже, дивіться, яка серйозна получилася в нас стріла. Ну, якщо брати теханаліз, то по ідеї оцей закол оцього коридорчика, він і означав, що ціна буде падати. Ну що так стрімко, ніхто не сподівався, от чесно.
що воно так може відбутися. Так сильно від сорока, от навіть денна свічка, від сорок п'ять з половиною до сорок, до сорок тисяч триста, ну, п'ять тисяч доларів для біткоїна це велика, велика сума. То денна свічка така. Тому, бачите, наскільки зараз все напружено і дуже небезпечно зараз щось прогнозувати. Отже, аналітик Bloomberg Джеймс Сефорд говорить, що організації, такі як фондові біржі або інвестиційні фірми, подають дев'ятнадцять бе чотири до ес і сі, щоб запропонувати зміни правил. Форма детально описує зміни та причини, проходить публічний огляд і чекає схвалення ес і сі. Ми чули, що ес і сі працює з емітентами над своїми дев'ятнадцять бе чотири, сказав старший аналітик Bloomberg і ті еф Ерік Бланчаунас у попередньому інтерв'ю Руг Радіо. Вони йдуть туди-сюди на чернетках. Ось чому ми бачили, як ес один оновлюється, але правки дев'ятнадцять бе чотири ес пішли прямо до ес і сі. Вони не були повторно подані. Отже, коли ми побачимо, що вони повторно подані, ми дізнаємося, що ес і сі підписала їх як остаточні. Тобто всі вісімнадцять фондів подало правки свої напряму до ес і сі. Вони не подали повторно їх, як на затвердження, а подали, щоб ес і сі затвердила, ну так якби попередньо, зробила зауваження, подивилася, чи все окей, і тоді, я так зрозуміла, вони подадуть на остаточне затвердження, і аж тоді ес і сі або затвердить, або не затвердить, або відкладе, це вже будемо бачити. Тобто ще, от вже от зараз, станом на п'ятницю, ще було зарано говорити. Ну, я думаю, що ес і сі там субота, неділя, вихідні, як у них там, коли вони це розглянуть і коли подадуть, так само невідомо, коли подадуть остаточні заявки, так само десь на протязі декількох днів, там місяців, тижнів, ну, місяців навряд чи, ну, днів, тижнів, давайте так будемо. І коли вже остаточно затвердиться або не затвердиться перший оцей і ті еф, от тоді вже відбудеться якась ясна і чітка картина. Наразі ще рано. Це просто такі от хвилі, качелі робляться, щоб людей трошечки, ну, щоб волатильність ринку підвисити, щоб хтось собі підзаробив, хтось собі когось вибило, біржі заробляють на тому, маркетмейкери. Тому ми це все прекрасно розуміємо і торгуємо дуже обережно, особливо зараз. Що ще хочу сказати я про біткоін, таке цікаве. Оскільки найбільша і найстарша у світі криптовалюта продовжує своє зростання, її загальна вартість за ринковою капіталізацією продовжує зростати. За даними Companies Market Cap, біткоін на рівні вісімсот п'ятдесят п'ять мільярдів доларів перевершив Тесла Ілона Маска з точки зору ринкової капіталізації. Деякий час тому, після того, як перестрибнув позначку сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Тепер він також перевернув Berkshire Hathaway інкорпорейтед Уоррена Баффета, яка має ринкову капіталізацію сімсот сімдесят чотири мільярди доларів. І Meta Platforms, раніше відомо як Facebook, який становить вісімсот п'ятнадцять мільярдів. Тобто він перегнав таких серйозних гігантів.
най-най-найкапіталізованіших в світі фірм. А про що це може нам говорити? Це говорить нам про одне, що таки дійсно світ повірив в криптовалюту. Саме в біткоін, ну, найпершу чергу, тому що це найстаріша і найзрозуміліша для них криптовалюта. Так що я думаю, що все в нас ще попереду і ніякого такого надзвичайного, особливо для довгострокових інвесторів, чогось надзвичайного вже в найближчий час чекати не варто. А навпаки, радіти, що вони <laughs> інвестують, вкладаються і все буде окей. Давайте ж подивимося на графіки, що ж відбувається в нас по прогнозам по теханалізу. Ну що ж, дивіться, якщо брати Smart Money, то цей коридор так само працює. Спочатку малюємо коридор від верхнього і нижнього піку і чекаємо, куди ж буде заколюватися він. Ось він заколовся вверх, все, далі беремо вниз, беремо позицію вниз. Якщо б ми отут взяли позицію вниз, то та, він фактично і пішов вниз. Знімати цю ліквідність, але ще цієї ліквідності він не зняв. Бачите, він просто показав біткоін силу шортистів, наскільки люди готові шортити зараз. Оце велика така консолідація була в нього, така велике перевзування, і люди вже настроєні шортово багато. Просто ну, треба закупитися дешевше великому гравцю. І це зрозуміло. Тому зараз сильно так сподіватися на ріст, ну, от якщо б не було цієї картини, тут відбулося фактично перелой, ну, я б не стала, знаєте, на ріст сподіватися. Чому? Тому що така ситуація. Дивіться, в зоні перекупленості знаходиться вже дуже довго біткоін. Ось його зона перекупленості, він нічого нікуди не рухався. Але ще є один такий варіант, що я помітила. Якщо дивитися графік, розглядати, давайте я дам на весь екран. Якщо дивитися з тої точки зору, що графік любить повторювати свою, свій рух. І ось тут що було в нас? У нас був тут такий пролив, вже самий останній, і з нього почався ріст. Ріст почався, так само тут можна буде рахувати, що це пролив і починається ріст. Отже, один така проторговочка, друга, так само тут. Одна проторговочка, далі йде друга. І тут в процесі росту, бачите, в нас була затримочка. Так само і тут. Ось є в нас затримочка, така як зараз. Може бути і далі вверх, розумієте? Якщо зараз цього тижня, наступний тиждень, або ще через два тижні нам оголосять про прийняття того і ті еф, то ми вилетимо відразу. Так що тут я сподіваюся тільки на, вже на новини. Бачите, наскільки ринок реагує на новини, настільки треба і дивитися. Але треба фільтрувати новини, не піддаватися на якісь такі, ну, дрібні новинки, от як зараз відбулося, маніпулятивна новина. Просто хтось щось ляпнув, без підтвердження, без нічого. Це ж не офіційно все це оголосило. Це просто ляпнули в звіті, зробили такий звіт аналітичний, але потім його розкритикували і все вернулося назад. Тому це такі новинки не звертаємо уваги, а серйозні новини від СЕЦ ми звертаємо увагу. Тому я біткоін наразі, якщо взяти по тих двох новинах, ну по тих двох признаках, то він мені виглядає шортово. Але якщо взяти, що маркетмейкер може зробити все, що захоче, і Вилетіти можемо ми наверх, то я, я би так сильно шортів так само не прогнозувала. Тому я біткоїну наразі, я біткоїну кажу не туди і не сюди. Дивимося, спостерігаємо. А от в ефіра інша ситуація. Бачите, що відбулося? Тут вони е, забрали цю ліквідність з цього коридорчика. Тут так само зняли вже ліквідність. <laughs> Так само, ідентично. Невідомо, куди піде, не туди і не сюди, тому що така ситуація. Зараз з біткоїном і все буде залежати від того прийняття і ті еф. Хоча, бачите, по ефіру ф'ючерсний і ті еф прекрасно прийняло СЕЦ і нічого дуже і не возмущалося. Як так можливо, чого вони таку авантюру роблять з того, я не знаю. Прийняли би вже, вклалися б люди і, як то кажеться, торгували би спокійно. Ні, треба їм. Так що ефір так само в мене не туди і не сюди. Ну, дивіться, що по Солані. По Солані почався відскок. Це і так було зрозуміло, що відскок тут повинен бути, бо тому що такий ріст аномальний, він передбачає відскоки. Куди можемо дійти? Ну, от сюди ми так і не дійшли до цього хаю. Звідси ми вилітали. Десь до вісімдесят доларів, я думаю, ми дійдемо по Солані. Якщо так буде все флетитись ринок, а Солана буде далі скочуватися, то, в принципі, до вісімдесят доларів ми по Солані можемо дійти. Тому Солана в мене наразі шортова. бі ен бі прекрасно відпрацював ось цей фрактал. Зараз ми можемо тут флетитися довго, так само, як і е, може флетитися біткоін, поки ми не, не приймемо то, або не відхилить СЕЦ то і ті еф, то тут ще невідомо, як буде рухатися. Ну, те, що він ріс, це те, що я казала, що він рости буде, це він прекрасно відпрацював. Тому бі ен бі в мене наразі не туди і не сюди. Ну же, друзі, ситуація така, що поки немає чіткого визначення і чіткого рішення СЕЦ, звичайно, що сподіватися рух кудись, в якусь сторону важко. Якщо якісь будуть невеличкі рухи туди-сюди, такі в боковичку, то може і будуть. А от таке, щоб от вже виліт якийсь, ну, може на якихось новинках і зроблять якісь виноси в одну, в другу сторону, але так, щоб рух, щоб набір позицій, розумієте, чи в шорт, чи в лонг, воно повинно бути чітко видно, структура. Зараз наразі флет і боковик, тому чекаємо, акуратно торгуємо. Всередині дня можна щось ловити, такі невеличкі тейки. А якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк, дзвіночок, напиши мені щось в коментарях, будемо спілкуватися. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, реєструйся, я залишаю під цим відео реферальне посилання і в кінці відео підказочки. І тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!